Всім привіт, це ігри до столу. Скоро Геловін, і саме час проводити хоррор-пригоди. У цьому відео я хочу дати кілька порад по створенню атмосфери жаху для D&D чи іншої настільної рольової гри. Однією з найважливіших, мабуть, є така теза. Уява гравців налякає їх більше, ніж твоя найкрутіша, найдрайвовіша і атмосферніша історія. Тому ми маємо залишити простір для цієї уяви. Натякай, що десь щось є. Давай маленькі деталі, які вказують, що щось не так, але не розкривай карти до останнього. Страх невідомого є одним з наших найфундаментальніших страхів. І коли ти щось розказав, пояснив, воно стає трошечки не таким страшним, адже стає відомим і зрозумілим. Якщо партія бачить вовка, це зрозуміла небезпека, з якою відомо, як боротися. Але якщо вона чує вовчий вий у лісі на різних відстанях з різних сторон, це вже щось невідоме і тому більш страшне. Чи це одна зграя вовків, чи декілька зграй, і ви знаходитесь поміж ними? Може, це взагалі вовкулак? Чи зграя вовкулаків? Отже, нашою задачею є створення передумов для запуску уяви гравців. І для цього є кілька прийомів. Використовуй більше маленьких деталей. І це не означає, що треба розповідати про кожен стілець по 5 хвилин. Краще опиши не тільки те, що персонажі бачать, а й ще, що вони чують, відчувають, запахи, емоції. Порівняємо два варіанти описання сцени. Ви йдете по кладовищу і помічаєте незвичайну могилу. Трава на ній колихається, наче на вітру, хоча ніч тиха і спокійна. Другий варіант. Ви йдете по кладовищу. Мабуть, нещодавно був дощ, адже запах вологої свіжої землі превалює навколо. Повна, тотальна тиша. Ви не чуєте навіть цвірінькання цикад чи звуків інших ночних тварин, і навіть шуму дерев. Повітря теж стоїть, ви не відчуваєте жодного подиху вітру. Ви зупиняєтесь перед могилою, вона поросла свіжою травою, яка колихається хвилями, наче від вітру. Перший приклад – це просто набір сухих фактів. Ось ви прийшли і побачили. Другий дає деталі, з яких розум гравця зможе збудувати картину, яка буде для нього більш реальною, адже він відчує той запах, про який ви казали, те відчуття давлячої тиші. І з цих цеглинок він побудує сцену, яка для нього буде набагато реальнішою і зрозумілішою, ніж ви побачили могилу. Також ми додали деталь, яка незрозуміла, чому трава колихається, звідти зараз вилезе зомбі, тут відбувається якийсь ритуал, чи може якась темна аура. Наступний прийом – гарно розвинутий персонаж. Коли перед гравцями не просто черговий жадібний торговець, а людина із страхами, амбіціями, бажаннями і мотивацією, їм легше повірити у існування такої людини, і їм легше уявити таку людину. Хтось з гравців може навіть подумає: а я знаю такого чоловіка, і він би, мабуть, реально саме так би і вчинив. І це особливо стосується антагоністів. Коли гравець вірить, що така людина реально може існувати, ну, окрім, звісно, магії, вона швидше у неї повірить, і це буде викликати більше емоцій, ніж стандартний король, який бажає безмежної влади номер 3763. Непогано було б придумати кожному значущому персонажу якісь манеризми, тобто стиль мовлення і повадки у розмові, і кожного разу відігравати це, коли він чи вона спілкується з персонажами. Так, звісно, для цього потрібні певні акторські навички, але ніхто не каже про те, що треба вигравати Оскар. Достатньо того, щоб гравці впізнавали за вашим голосом персонажа, з яким вони говорять. Третій прийом – застосовуйте прості, зрозумілі повсякденні речі. І це стосується не тільки предметів, а й поведінки інших людей, людські забобони, людська жадоба, повадки не дуже розумних людей і таке інше. Тоді гравцям буде легше повірити у все це, коли все навкруги знайоме. І коли ви почнете додавати деталі, які будуть вказувати, що десь щось не так, це буде викликати знову ж таки більше емоцій. Ну і, звісно, уява гравців, яка намалює безліч варіантів, чому тут щось не так. Мені подобається взяти якусь річ чи ідею, яка загально прийнято є символом добра, любові і чогось хорошого, і викрутити її, змінити так, щоб саме це стало джерелом жаху чи зла, яке відбувається. Банальний приклад – материнська любов. Наприклад, у четвертому сезоні Adventure League, увага, спойлер, сільський лікар втратила доньку і тепер намагається побудувати для неї нове тіло. І гравцям треба дізнатися, що відбувається, і розібратись. І, до речі, мабуть, ця пригода The Marionette сподобалась мені найбільше у рамках Adventure League четвертого сезону. Хоча, звісно, вона не без своїх недоліків. Тепер можна перейти до пари фундаментальних джерел страху. Ізоляція. Оскільки ми є соціальними тваринами, страх ізоляції сидить десь у нас на рівні, мабуть, інстинктів. І справа тут не тільки у відсутності спілкування. Мала дитина боїться залишатися на самоті не тільки через те, що вона не буде спілкуватися з мамою, а тому, що вона відчуває, що перестала бути захищеною, що як хтось чужий прийде, що як станеться пожежа, що як буде ще щось, з чим дитина сама не зможе розібратися. Схоже, працює страх темряви. Ми боїмося не того, що ми самі в темряві, ми боїмося того, що ми в темряві не самі, і ще не знаємо цього. Тому, коли ми говоримо про ізоляцію у хорорних пригодах, це не обов'язково має бути буквально.
Це може бути соціальна ізоляція. Партія прибуває до якогось з доменів Ревенлофту, і її сприймають як чужинців. Половина, більша половина навіть не говорить їхньою мовою. Частина сприймає ворожнеча, а решті просто нема ніякого діла до них. Вони на самоті із своїми проблемами, і їм нема звідки чекати на допомогу. У таких умовах NPC, який виявить до них симпатію чи навіть допоможе їм, буде сприйматися зовсім не так, як у героїчному фентезі. Переходимо до наступного важливого елементу створення атмосфери жаху. Контроль над ситуацією не в руках героїв. І це, мабуть, один з найскладніших елементів для опанування. Бо якщо забрати занадто багато контролю, гравці почнуть відчувати скоріш роздратування та гнів на майстра, аніж страх. Але давайте спробуємо поділити втрату контролю на кілька категорій. Контроль у поганця. Він брехнею заманює їх у свій план. Низка невдалих співпадінь. Кобила підвернула ногу, зупинився годинник, розв'язався мішечок з грошима. Як у фільмах жахів, коли головний герой намагається завести автівку, і вона ніяк не хоче заводитись. Пастка. І це не обов'язково має бути яма з шипами. Коли персонажі не можуть вийти з Баровії за власним бажанням, це теж пастка. Ситуативні дебафи сильних сторін персонажів. І тут треба бути дуже обережним. Особисто я вважаю ігромеханіку недоторканою в цьому плані. Тобто не можна забирати у персонажа те, що йому належить через те, що він вибрав цей клас чи цю расу. Але ситуативно дещо може бути менш ефективним. Дуже тісне приміщення, щоб майстер довгої зброї не міг повноцінно її використовувати. Де-ніде антимагічні поля, які завадять вашому кастеру кастувати. Далі, страх перед втратою контролю персонажу. Тобто страх перетворитися на вампіра, вовкулаку чи якогось іншого монстра, чи втратити розум. Природні перешкоди, гроза, паводок, непрохідні болота, туман, через який нічого не видно. Важливо пам'ятати, що все вище сказане має застосовуватись потрошечку рівними тонкими шарами, щоб ніде не переборщити, щоб ніде ніякий елемент не був надміру. І будь-які покарання чи дебафи для персонажів мають відбуватися логічно з точки зору історії, дій персонажу чи мотивації поганців. Щоб гравці, коли зустрічаються з такою ситуацією, скоріше подумали: ну так, а чого ж ми ще очікували, а не знову майстер нам дрючки у колеса підсовує. Також важливо не забувати про гумор, маленькі перемоги, якісь острівки безпеки, адже контраст – це теж дуже важливо. Якщо вся пригода повністю від початку до кінця буде напруженою, наповнена жахами, емоції почнуть притуплятися.
Гравці повинні відчути своїх персонажів у безпеці, щоб потім знову піклуватись про них і боятися їх загубити. Ще одним чудовим інструментом є передбачення долі та так званий foreshadowing. Але про ці штуки краще зробити взагалі окреме відео. Лайк, якщо хочеш окреме відео про foreshadowing і передбачення долі у Ревенлофті. Адже ця колода може використовуватись не тільки у проклятті Страда, є цілі інструкції, як гадати для персонажів. Ну і кілька простих механічних прийомів підняття напруги під час ігрової сесії. Описуйте навіть відомих монстрів. З кутка на вас дивиться сіра невеличка тварюка, гострі, як кинджали, зуби, запах несвіжого м'яса, чорні бісеринки очей дивляться прямо на вас. І вона починає бігти у вашу сторону. Дай можливість гравцям зреагувати, може застосувати навіть яке закляття. Перед тим, як поставиш на стіл модельку звичайної криси, ну чи токен, якщо ви граєте онлайн. І взагалі він біг до своєї нірки, щоб сховатися від персонажів. Пишіть щось гравцям у приватні повідомлення, чи якщо ви граєте вживу, відводьте у сторону, щоб щось сказати. Або передавайте таємні записки, особливо якщо персонаж відлучався від партії і має якусь додаткову інформацію. Додайте якісь нові перевірки, нові процедури і не пояснюйте, що саме вони роблять. Але і не треба робити перевірки просто заради перевірок. Я не люблю кидати куби просто так, тому за цими новими механіками щось повинно насправді стояти, на щось вони насправді повинні впливати. Сподіваюся, за допомогою цього відео ти зможеш зробити свої сесії більш захопливими. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було для тебе корисним. Підписуйся, щоб не пропустити поради до настільних рольових ігор. І бувай!